Щоб дороги міста не підтопило, кажуть франківські комунальники, тримають мережі дощової каналізації на ретельному контролі. Прочисткою та ремонтом дощових мереж і колодязів займається водоекотехпром.
За 22 рік замінено і встановлено дощоприймальних решіток 34, замінено решіток 30, замінено залізобетонних кілець 7, встановлено решіток 47 з профілю, замінено дощової мережі 108 метрів погон, замінено люків 37, відремонтовано колодязів 72, почищено решіток та колодязів 2752 і замінено там же плит перекриття 25 штук.
Чимало роботи, кажуть комунальники, зроблено уже й у першому кварталі поточного року.
За перший квартал встановлено 4 дощоприймальних решіток 4, встановлено кришок дощоприймачів 27, встановлено каналізаційних решіток 4, встановлено люків 10, почищено дощової мережі 2305 метрів погонних, почищено решіток 616, почищено колодязів 136 і замінено плит перекриття 3 штуки.
Для ефективного функціонування дощової мережі та зменшення навантаження на станцію аерації, каже Віталій Савенко, на підприємстві розробили план першочергових заходів.
Це, звичайно, будівництво дощового колектора. Тут є наведено, <clears throat> значить, по яких напрямках це є коротко село Угорники, реконструкція по Івасюка дощового, по Бельведерській Пилипа Орлика, так само по Мазепи до Гурика, переключення Дорошенка в районі Міленіум скид, так само Симоненка 13 через Вовчинецьку, Чумака з випуском вод в Бистрицю Солотвинську і переключення від міського озера дощового колектора до УУ 400 по Гурика, ну і так само промислово Крайківського.
Також для підвищення ефективності своєї роботи підприємство планує придбати трактор із навісним обладнанням. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».